Що чекає Україну у дуже насиченому місяці у березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чому насиченому? Тому що там будуть відбуватися два затемнення, там буде відбуватися коридор затемнень. Розпочнеться коридор затемнень чотирнадцятого березня саме місячним затемненням. В першу чергу нам треба розуміти, що вплив місячного затемнення від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року буде впливати на гороскоп України плюс-мінус півтора місяці від цієї дати та ще протягом півроку після цієї дати. Але ж все ж таки максимальний вплив буде близько чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, перше, що ми повинні тут зрозуміти, це те, що це місячне затемнення відбудеться в будинку в гороскопі України, який відповідає за кордони, за сусідні країни. Затемнення буде дуже негативно впливати на ці теми. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що війна далі буде продовжуватись. Це говорить про те, що ми можемо поступатися на кордонах, ми можемо віддавати землі на кордонах. Буде дуже тяжка ситуація, вона буде і продовжуватись. І якщо ми думаємо, що новий президент США, він якось нам допоможе, то це не так. І те, що він балакає про те, що буде закінчення війни до дев'ятого травня, тут такого не буде, тому що нема благословення від планет на гороскоп України на це. Також це місячне затемнення буде негативно впливати на медицину та на озброєння та, в принципі, на армію, на війну, як я вже сказала, це буде зрозуміло. Перейдемо до наступної небесної події, вона відбудеться сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І головне, що вона буде відбуватися в самому коридорі затемнення, тобто це придає тільки сили епічності і важкості цієї небесної події. Вона буде впливати взагалі-то плюс-мінус місяць від сімнадцятого березня, але це не можна сказати, що це локальна небесна подія, тому що вона вже впливає на наш гороскоп, починає тільки впливати на наш гороскоп і буде ще інтенсивніше набирати силу і буде ще впливати протягом двох років. Ви вже могли чути, як я говорила про цю небесну подію, але зараз в цьому відео теж треба про неї поговорити, тому що зараз саме її пік, тому що зараз її активна фаза. Вона буде ще активна в квітні, вона буде ще активна в травні, але так як зараз вона відбувається в час коридору затемнень, то це теж дуже важливо. Про що говорить ця небесна подія? Ви можете уявити, уявити собі мафію, мафіозну силу, яка буде все робити брудними шляхами для того, щоб досягти своєї, своєї мети, своїх цілей. І ось ця небесна подія, така сила, яку дуже тяжко якось побороти, вона дуже, вона буде викликати е, близько сімнадцятого березня, плюс-мінус місяць, вона буде викликати дуже великі катастрофи, масові катастрофи. І я не можу це порівняти, я не можу сказати, що Україна вже таке проживала, тому що ця небесна подія діє три роки, але раз на двісті п'ятдесят років. Тобто ми не можемо подивитися, як ця небесна подія в минулому впливала вже на гороскоп країни, але це дуже сильна, потужна сила. Будуть дуже потужні відбуватися події. Також ця сила буде впливати на борги, на те, щоб загоняти країну в борги. І якщо нам будуть видавати які, якісь гроші в цей час, то це буде не на користь для України саме в цей час. Також ця небесна подія впливає на законодавчу владу та на закони, які приймаються. І всі закони, які зараз будуть прийматися, коли активна ця небесна подія, вона буде працювати саме на руйнування країни. Законодавча влада буде нечистою, нечесною. Також ця небесна подія буде руйнувати торгівельні відносини України. Ця енергія буде впливати на релігію, на релігіозну владу, що може говорити про те, що будуть руйнуватися релігіозні установи, релігіозні будівлі, або буде недобрий вплив на релігію в країні. Наступна небесна подія, яку ми будемо з вами роздивлятися в цьому відео, це буде сонячне затемнення, буде воно двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вплив її буде максимальний плюс-мінус півтора місяці від цієї дати, але ще і протягом півроку від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І перше, це сонячне затемнення відбувається в тому будинку гороскопу, який відповідає за президента та за владу. Тобто це можна сказати, що буде створювати значні проблеми для правління. Але я не можу сказати, що зараз будуть якісь зміни в правлінні, зміни президента, це не зараз. Дуже сильна конфігурація на те, що правління діючого президента буде завершено саме десь по весні дві тисячі двадцять шостого року. Це дійсно той час, коли діючий президент може стикнутися з дуже великими проблемами, тому може піти з свого поста. Але навіть якщо він не піде зі свого правлячого поста по весні дві тисячі двадцять шостого року, то в цей час розпочнуться дуже е, тяжкі події для його е, роботи, для його правління. І дуже цікаво, що зараз сонячне затемнення від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року е, впливає на гороскоп і діючого президента України. І е, близько двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року і ще протягом півроку після буде різке падіння рейтингів президента. Це вже можна сказати, що відбувається, але це буде е, ставати ще більш наглядніше, ще більш активніше, тому що він буде зіткатися з великим звуженням можливостей і підтримки як від народу, так і від парламенту, так від своїх друзів, від свого оточення. Так як гороскоп президента завжди буде впливати на гороскоп країни, то е, ця, цей вплив говорить про те, що для країни, для України говорить про те, що Україна може розірвати якісь відносини з країнами-друзями та союзниками. Тобто країна-друг може стати ворогом або може не підтримати у дуже важливий час. Також це говорить про е, зміни в парламенті або великі перетурбації в парламенті. Це може бути як у вигляді замахів на когось з парламенту, у вигляді дуже тяжких обставин, дуже тяжких подій для парламенту або для окремих осіб парламенту. Але сонячне затемнення напряму ще буде впливати і на гороскоп України. І тут буде подвійний вплив.
І ці результати, які я буду зараз озвучувати, вони також будуть дійсні плюс-мінус півтора місяці від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та ще протягом півроку від цієї дати. І тут дійсно подвійні результати, це не означає, що воно перечить один одному, це означає, що буде відбуватися, відбуватися і такі події, і такі події. Почнемо з позитивного впливу, тому що тут це, це сонячне затемнення говорить про допомогу, про підтримку армії, озброєння та медицини та охорони здоров'я. І ми бачимо, що місячне затемнення говорило навпаки, а сонячне затемнення говорить про е, добрі події. Це не означає, що вони суперечать один одному, і що щось відбудеться, а щось не відбудеться. Це говорить, що в чомусь буде дуже тяжко, а в чомусь буде велика нам підтримка і великі успіхи. Інший вплив від сонячного затемнення від двадцять дев'ятого березня, він буде дуже негативний, і він говорить про те, що ніякого затихання війни не буде ще як мінімум протягом півроку. Це буде навпаки, тільки посилення. І також це говорить про якесь звуження для країни. Це може бути звуження у вигляді чисельності населення, звуження здоров'я населення, це може бути у вигляді звуження територій. Тобто якісь рамки будуть для України, для країни. Це також може говорити про те, що можливість виїзду буде ще більш обтяжена. Цей вплив також говорить, що статус країни, України, як ми бачимо свою країну, як інші бачать нашу країну, цей статус може дещо знижуватись. Це дуже негативно саме зараз. Але ми повинні розуміти, що наші молитви, наші слова, наші медитації, вони доходять до Бога. Тому славімо Бога. На цьому в мене все. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.